А, тут математика. Математичний тест. Пфу, ти знаєш, хто я? Я чемпіон світу по математиці. Я знаю, скільки буде два на п'ять даже помножити. Знаєш, скільки буде? сімнадцять. шість, якщо сім додати вісім, сьогодні дві тисячі сімдесят п'ятий, потім, якщо іменник, це буде займенник, а день назад я їв пельмені, то це буде дванадцять. Так, угу. чотири мінус три. Угу. десять. Да, це буде десять. А, я пошутив, це була шутка. Яких десять? Ви що думаєте, я тупий? Я вам казав, я чемпіон світу по математиці. Я знаю, що це буде сім. <clears throat> Шучу, шучу, один. О, пу-пу. А, алло, да. Якщо я закінчу зйомки, мені дадуть один мільйон. <laughs> Да, все, я закінчую, давай. До побачення, да-да-да. Саме хотів закінчити. Ну, дякую всім за увагу і пока-пока. <laughs> Я не знаю, шість на сім, хай буде так. Йоу, no my examine, я його знайшов. Я ще й вгадав тільки що математика, множення, да, сюди. А, в смислі вгадав, я вам казав, я вмію.